Цей прес-центр першим почав надавати прямі трансляції в інтернеті, і зараз ми це робимо. Зокрема, прес-конференція, яка сьогодні буде проведена, вона буде транслюватися на сайті УНІАН. Більш того, зараз, от ви бачите вже п'ять камер, тобто це не повноцінна, скажімо так, те, студія, яка проводить якісь постійні телевізійні ефіри, але тим не менше це є повноцінна телевізійна студія, в якій проводять зйомки наше УНІАН телебачення.
Ничего.
Можливо, ви чули. Знову ж таки, інформаційна агенція УНІАН є єдиною в Україні, яка вже має своє телебачення. Ми його потрошечку розвиваємо. А, щось ще цікавого. Значить, сьогоднішня прес-конференція, вона буде присвячена медичній тематиці. Я дуже вас закликаю після того, як спікери будуть розповідати основну інформацію щодо цього, якщо у вас будуть якісь свої запитання, будь ласка, ви можете їх задавати. Але, звісно, головне, щоб це запитання було доречне по темі прес-конференції, не забувайте себе називати. І я впевнена, що наші шановні спікери з задоволенням вам нададуть відповіді на ці, на ваші запитання.
Вони у соцмережах потім, да, напишуть, у соцмережах.
Що, що? Да, я, ну, якщо...
Чи всі, ну дехто там.
Да, от вчора, наприклад, прес-конференція якраз була на культурну тематику.
Что, обязательно задавать вопросы? Мне не интересно.
Приємно, що велика кількість студентів, студентів вже виклали свої враження в Фейсбук. Ми з свого боку намагаємось дійсно максимально допомагати майбутнім нашим колегам, щоб ви зрозуміли, наскільки це цікаво, наскільки це вагома і серйозна робота і наскільки вона важлива в житті.
Я сейчас наберу, у меня прием.
Я сподіваюся, що сьогодні я зможу вас познайомити з багатьма людьми, які працюють в нашому прес-центрі, ой, в нашому, в нашій агенції з прес-центром ми вже з вами трошечки познайомились. Забула я, до речі, показати вчора першій групі, але сьогодні обов'язково покажу сусідню кімнату, яка, в якій сидить чотири людини, які, коли тут працює УНІАН телебачення, наскільки вона невеличка, але, до речі, це, можливо, додатковий е, якийсь вам буде, скажімо так, поштовх до розвитку, тому що журналістика, вона має багато різних шляхів, скажімо так, да, і, зокрема, от журналістика, скажімо, не тільки той, хто пише, а той, хто там знімає потім ще сюжети, і е, працює на от, телебаченню, зокрема, зараз там інтернет-телебачення ще розвивається дуже серйозно. І є такі професії, коли, які дуже затребувані зараз в Україні. От, зокрема, ну, зараз це трошечки не про інформаційну агенцію, але тим не менше, от, звукооператор якос, якісний, наприклад, да, або там е, художник по світлу, цих людей, які не так багато в цій країні, і дійсно можна розвиватися навіть і далі в цьому напрямку. Так, я, дивіться, зараз тоді... Е...
Может, мы их все-таки с первого ряда попросим на дальние, чи ми спеціально їх так розташували?
Ну, я, ми, ні, поки, поки ми, ми сідаємо поки...
Бо там журналістів вже чоловік двадцять у нас стоїть.
Тоді давайте зробимо таким чином. Я перепрошую, але я вас попрошу трошечки назад посунутись, там у нас вільні
Так мы же тоже журналисты. Блин.
Вони просто все одно будуть перед вами.
місця. Кому